Вітаю на телеканалі Сі чотири. Випуск новин. У студії працює Марія Цепілован. Про головні події минулих вихідних та понеділка, двадцять четвертого лютого, поговоримо далі у випуску. На початку коротко про головне. двадцять четвертого лютого – третя річниця повномасштабного вторгнення. У Києві стартував саміт «Підтримуй Україну». Хто із лідерів країн-партнерів приїхав до нашої столиці. У Чернівцях триває виставка «Азов. Янголи Маріуполя». Три роки героїчного спротиву, болючих втрат та незламності українського народу. Сьогодні, двадцять четвертого лютого, виповнюється третя річниця початку повномасштабного вторгнення. О третій сорок ранку Росія розпочала масований напад на Україну. Ракети вдарили по мирних містах, а ворожі колони перетнули кордон з усіх напрямків – Київ, Харків, Одеса, Маріуполь. А тоді й інші міста прокинулися від вибухів. Збройні сили, добровольці та звичайні громадяни стали на захист держави. Попри обстріли, руйнування та складну ситуацію на фронті, українці продовжують боротися з ворогом, відстоюючи свою незалежність.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року близько п'ятої ранку президент Росії Володимир Путін оголосив про початок так званої спеціальної воєнної операції на території Донбасу. Одразу після цього російські війська розпочали масштабний наступ на Україну. У відповідь президент України Володимир Зеленський записав відеозвернення до українців.
Шановні громадяни України, сьогодні вранці президент Путін оголосив проведення спеціальної військової операції на Донбасі. Росія здійснила удари по нашій військовій інфраструктурі та по нашим прикордонникам, прикордонним загонам. В багатьох містах України було чутно вибухи. Ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави.
Вночі відбувся обстріл інфраструктури Білоцерківської громади.
Масований ракетний удар по нашим містам. Масована зумисна спроба знищити цивільну інфраструктуру і вбити якомога більше цивільних.
Я хочу звернутися до Збройних сил України. Стійте міцно. Ви все, що в нас є. Ви все, що захищає нашу державу.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року назавжди закарбувалося у пам'яті кожного українця. Яким цей день пам'ятають чернівчани?
Проснулися, нічого не розуміли.
Проснулися, почули, що війна.
Нічого не понімали.
Не вірилося спочатку, а потім вже, коли побачив вже новини і так далі, то вже зрозумів, що це не шутка.
Да, не вірилось до кінця.
Я думаю, що у всіх воно дуже важке. Це при тому, що я не плакса, я дуже сильна людина і буквально через Менше ніж місяць я поїхала з румунськими журналістами робити репортажі. Да, Буча, Ірпінь, Бородянка, це я бачила все своїми очима. Люди ще в ямі лежали в Бучі, але все одно мені було дуже важко це все переносити. Звісно, не вірилося до останнього моменту і, звісно, що це залишається на все життя.
Ой, це насправді було дуже моторошно. Я пам'ятаю, мене взагалі розбудила мама з дзвінком по телефону і сказала, що ось почалось повномасштабне вторгнення, ось, але ти не хвилюйся, да, все буде добре. Ну і, звичайно, була паніка, така невідомість, не знаєш, чого чекати. Моніторив всі новини, всі канали, не знаєш, де правда.
Було дуже страшно із-за того, що а, батько у мене а, ну, по-любому пішов на війну, а, тому ну, я боялася, то, що, можливо, би щось сталося з ним. Певно, все.
Все добре?
А, то що ти, я зараз почну плакати.
Я була, пам'ятаю, дуже налякана. Я з подруг... У мене най... я дізналася, я би сказала, одна з найперших, тому що в мене є подружка на Донбасі. Mm-hmm. І мені прийшло повідомлення, то що в неї стріляють. Все, така паніка була, я почала ревіти. І потім нам школу відмінили. Е, і я побігла до своєї іншої подруги на Новому Куті, мене відговарювали, то був чисто, чистий ад, я пам'ятаю, там до автоматів люди просто купами підходили, аби гроші зняти. Страшно було.
Це було дуже важко, але ми сильні, ми вистоїмо, і все в нас буде чудово.
А от, от як ви дізналися про те, що розпочалася війна?
через Новини зранку. Зранку через новини, через батьків, які були дуже шоковані.
Сьома ранку сусідка мене так як збудила, щоб ми, каже, що почалась війна. Я така, та ні, ти що? Це жарт. І батьки почали дзвонити, важко було.
Не могли повірити в те, що так сталося. І не вірили до останнього часу, що це, що це справді. Отакий це був день.
За час повномасштабного вторгнення Росія вбила близько тринадцяти тисяч цивільних, понад п'ятсот жертв – діти. Майже тридцять тисяч мирних жителів отримали поранення. Україні вдалося здійснити шістдесят один обмін військовополоненими. Додому повернули понад чотири тисячі людей. Натомість через повномасштабну війну понад чотири мільйони українців виїхали за кордон. Та боротьба за незалежність України триває. Ми схиляємо голову перед кожним, хто віддав життя за майбутнє України. Шануємо тих, хто продовжує боротьбу за право бути вільними і незалежними на рідній землі. Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.
Росія продовжує вчиняти воєнні злочини. У соцмережах шириться відео ймовірного жорстокого розстрілу українських військовополонених на Курському напрямку. За словами одного з українських бійців, це воїни вісімдесят другої бригади. На кадрах видно, як російський окупант свідомо стріляє в голову українському військовополоненому. Уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець звернувся до ООН, Міжнародного комітету Червоного Хреста. Росія має відчути наслідки своїх воєнних злочинів, наголосив омбудсмен.
У третю річницю повномасштабного вторгнення Росії у Києві стартував саміт «Підтримуй Україну». До столиці приїхало багато лідерів країн-партнерів, зокрема із Латвії, Литви, Естонії, Іспанії, Канади, Фінляндії, Данії, Ісландії, Норвегії та Швеції. Генеральний секретар О Б С Є, міністр із європейських справ Французької Республіки, а також президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн та президент Європейської ради Антоніу Кошта.
Світ продовжує підтримувати Україну у боротьбі з ворогом. Так, у Брюсселі, столиці Бельгії, пройшов мітинг під звук повітряної тривоги. На одному з плакатів учасників акції було гасло «Європо, прокинься! Україна воює за нас». Масштабна демонстрація на підтримку України до річниці повномасштабного вторгнення Р Ф пройшла і у Вашингтоні. Президент Чехії Петр Павел під час свого виступу у Празі визнав, що нині в суспільстві є втома від війни. Однак саме в ці дні варто голосніше закликати до справедливого миру для України. Свою підтримку Україні висловила президентка Молдови Майя Санду. Вона наголосила, що її народ завжди буде вдячний українцям за стійкість та захист.
Мужність України забезпечує мир Молдови. Хоробрість та жертви українців захистили Молдову від жахів війни. Ми завжди будемо вдячні за це. І я хочу, щоб українці знали: ми ніколи не забудемо, що ви зробили.
У Києві під час саміту європейські лідери також висловили свою підтримку Україні.
Сьогодні ми всі українці. Страждання, завдані Росією з початку цієї неспровокованої війни, жорстокі й непрощені. Ми були з вами від першого дня. І ми стоїмо і стоятимемо з вами пліч-о-пліч разом до кінця. Ми прагнемо справедливого і тривалого миру, як і ви. Майбутнє України в Є С, а безпека України – це безпека Європи. Слава Україні!
Через три роки після початку триденної війни Росії Україна бореться. Британія підтримала Україну та українців у перші найважчі дні війни і залишається поруч з вами сьогодні та в майбутньому.
Шведський прем'єр-міністр Ульф Крістерсон під час саміту заявив про те, що його країна виділить додаткових сто мільйонів євро на посилення П П О України. Іспанія у дві тисячі двадцять п'ятому році виділяє Україні новий пакет військової допомоги на один мільярд євро, а Канада найближчими днями передасть нам додаткове військове озброєння та частину заморожених російських активів.
Канада надасть Україні ще двадцять п'ять бойових машин піхоти ЛАВ три.
Ми будемо передавати дві броньовані машини бойової підтримки, на яких українські війська незабаром пройдуть підготовку в Німеччині.
Delivering two armored combat support vehicles, which Ukrainian forces will be trained on shortly in Germany. Landing systems for F sixteens were delivered just two months ago, and four F sixteen flight simulators will be provided in the coming months.
А ми також будемо надавати системи посадки літаків еф шістнадцять. Вони були надані два місяці тому. А також ми надамо чотири авіаційні тренажери для еф шістнадцять.
And that's on top of millions of additional rounds of ammunition, components for drone cameras, and first aid kits.
Вони будуть передані а, в найближчі місяці. Це на додачу до мільйонів додаткових боєприпасів, спорядження та аптечок першої допомоги.
We're also dispersing the first installment of five billion dollars in assistance to Ukraine, funded through revenues from frozen Russian assets, along with providing a grant.
Ми також передамо першу частину допомоги Україні у розмірі п'ять мільярдів доларів, що фінансується за рахунок надходжень від заморожених російських активів.
Британія, в свою чергу, заявила про готовність відправити свої війська до України разом з іншими європейськими країнами для гарантій безпеки. Любов Копоть, Олена Крячко, новини C чотири.
В Україні вперше відзначили Національний день молитви. Ця дата стала символом єдності та духовності сили українського народу після початку повномасштабного вторгнення ер еф у дві тисячі двадцять другому році. двадцять четвертого лютого вже третій рік нагадує світу про стійкість та боротьбу українців. У Чернівцях молебень та вшанування всіх полеглих захисників і захисниць провели поблизу Алеї Слави й флагштока, що на вулиці Воробкевича. Пам'ять загиблих на війні воїнів також вшанували традиційною хвилиною мовчання.
Син Марії Гавдун від початку повномасштабного вторгнення захищає країну від ворога. Ці три роки пані Марія живе з постійною тривогою на душі.
Буває, що син не відповідає, там немає тої птічки навіть одної. Боже, це, це настільки важко, повірте мені. І це мене так поміняло, що я, ви знаєте, я з церкви не виходжу. Ну, як не виходжу? Щодня я повинна бути на службі. Я молюся за них рано, вечором і вночі. І ви знаєте, що тільки Бог може це зупинити, бо більше ніхто нам не допоможе. І бачу, що люди помінялися, знаєте, настільки якісь жорстокі стали люди. Не віруючи того, що приходиш в церкву, бачиш п'ять, ну десять чоловік.
У третю річницю повномасштабного вторгнення на Алею Слави прийшли й родичі загиблих героїв. Вони, як ніхто, знають ціну цієї страшної війни.
Святян Олександр, мій син, він був дуже добрий. Для мене він самий храбрий, мужний.
До Національного дня молитви у Чернівцях доєдналися представники влади, правоохоронці і військові, а духовенство різних конфесій об'єдналося у спільній молитві за Україну.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Եւ մեզ մեղավորացս շնորհեաց թողություն հանցանաց։ Փրկեա ազատեա Ուկրաինայի հերևելի եւ աներևույթ թշնամվույն։
Навіть по нашим близьким нам людям в наших громадах християнських ми бачимо, що люди об'єдналися. На сьогоднішній день, що цікаво, об'єднались люди, і навіть для нас, ну, дальні все ж таки міста, села сходу України, туди поїхали наші молоді місіонери, дівчата, хлопці, які там чують <clears throat> взриви бомб, снарядів, і вони залишаються там.
Нам е, неймовірно потрібно єднатись. І єднання е, і фізичне, і в тому, в тому числі духовне. Коли різні конфесії, вони моляться, вони збираються разом, вони взивають до Господа, ми будемо бачити і єднання духовне, і ми будемо бачити зміни і на фронті в тому числі. Бо там багато хлопців воює не тільки православні, а і мусульмани, і іудеї, і протестантські церкви.
Молитва кожного з нас звучить по-різному. В когось вона до Господа чи Всесвіту, а в когось це діалог у серці. Та всі головні молитви українців зараз про одне – мир і спокій в Україні. Олена Крічко, Олександр Окіпняк. Новини Сі чотири.
У Чернівецькому обласному краєзнавчому музеї понад місяць триває виставка «Азов. Янголи Маріуполя». Це двісті п'ятдесят героїчних історій незламних захисників, які загинули під час боїв за Маріуполь та теракту в Оленівці. На третю річницю повномасштабного вторгнення для студентів медичного коледжу Ч Н У організували екскурсію виставкою, де розповідали про оборонців Азовсталі.
Азов став символом українського спротиву. Військове формування створене ще у дві тисячі чотирнадцятому році у Бердянську. Бійці звільняли Маріуполь, брали участь в боях під Іловайськом. У дві тисячі двадцять другому полк став міццю оборони Маріуполя та Азовсталі. Понад вісімдесят днів азовці та суміжні підрозділи чинили потужний спротив окупантам. Ворог кидав у жорстку атаку все, що мав, але азовці вистояли. Чернівці стали шістнадцятим містом, куди привезли пересувну виставку «Азов. Янголи Маріуполя». Ініціаторкою експозиції стала мати полеглого бійця Азова Владислава Литвиненка. Тут двісті п'ятдесят стендів із фотографіями, біографією полеглих захисників Маріуполя.
Вже третього травня починається штурм заводу «Азовсталь». Перед штурмом російська авіація, вона і бомбила комбінат «Азовсталь». Хотілося, щоб молодь більше про це дізналася, тому що, на жаль, мало свідомої молоді зараз. Тому ми запрошуємо якомога більше студентів, дітей навіть, щоб вони більше дізнавалися про свою історію і те, що відбувається зараз. Я вважаю, що це надважливо, що може бути, тому що інформаційна війна, вона також триває. І поки Діти, поки студенти, вони споживають російський контент, чи просто через незнання історії або через те, що вони несвідомі, це дуже погано впливає саме і на нас, цивільне населення, і на наших військових, і на сам фронт.
Відвідувачі виставки «Азов. Янголи Маріуполя» діляться болем, гордістю та усвідомленням величі подвигу захисників, які віддали все заради України.
Я завжди якось вважала, що Азовсталь якось це не відноситься до нас. Це щось таке, за що не потрібно ні чіпати, ні читати. Дивлячись на сьогоднішній захід, я зрозуміла, що я хочу ще більше дізнатися про Азовсталь, ніж зараз. Я дізналася за те, що Азов в перший день війни став на захист. Безперервно двадцять чотири години на сім вони ставали на наш захист.
Я відчуваю біль, так скажемо. Я відчуваю біль за кожного, ніби це мій брат, ніби це мій тато. Поки дівчата розказували, були сльози на очах, дуже боляче це слухати, дуже боляче осознавати те, що це твориться в нашій країні.
Переповнює відчуття радості і вшанування за всю ту роботу, всю ту працю, весь е, захист, як вони нас оберігали. Це дає, як мінімум, розуміння всього, що могло бути, все, що відбувається. Ем, ем, дає запам'ятовується, починає запам'ятовуватися, е, за що боролись наші люди.
Я дуже сильно задоволена. Я не пропускаю, стараюсь не пропускати такі заходи. Це підсилює наш патріотизм. Ну, мене зачепили ті факти, що розказували про заплутані шляхи під заводом «Азовсталь». От цього я не знала.
Важливо, аби молодь була свідомою і знала тих, хто віддав своє життя, захищаючи Україну.
Ми працюємо завжди над тим, щоб в наших дітей була інформаційна гігієна. Тому що, як слушно сьогодні було сказано на Заході, надзвичайно війна ведеться по всіх фронтах, буквально про всіх. Наш фронт – це освітянський, і від нас буде залежати, наскільки наші діти добре засвоять фільтрувати інформацію, яку нам подають.
Подивитися виставку, присвячену оборонцям Маріуполя, у Чернівецькому обласному краєзнавчому музеї можна до двадцять восьмого лютого. Біля експозиції лежить скринька, куди можна кинути кошти на потреби Зе Се У, або ж задонатити через ку ар код. Мужність та подвиг бійців Азовсталі – не лише частина історії, а й наш обов'язок зберігати правду та пам'ятати тих, хто стояв до останнього, захищаючи Україну. Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.
Наразі це все, про що встигаємо повідомити. Більше актуальних тем на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось завтра о цій же порі.